Житловий комплекс "Софіївський квартал" — це новий рівень комфорту для жителів столиці. Наша компанія працює на ринку вже більше 5 років. Розпочалося все у 2009 році, коли було закладено першу цеглину житлового комплексу по вулиці Лесі Українки. На сьогодні це 14 зданих будинків, 1500 проданих квартир та 3000 щасливих мешканців. Комплекс розташовано в 11 кілометрах від центру Києва і у 3 кілометрах від кільцевої дороги. Спілкування з природою, жодних стресів, жодного смогу і шуму. При цьому поруч розташовані станції метро та транспортна розв'язка. Ви можете на маршрутному таксі всього за 12-15 хвилин дістатись до станції метро Житомирська, Академмістечко, виставковий центр, Іподром, а також до аеропорту Київ. Житловий комплекс "Софіївський квартал" є об'ємно-просторовою композицією будівель, що складаються з секцій та мають 10 поверхів. Жодна нова черга будівництва не починається без потрібних дозволів та документів. Доречно сказати, що 80% сучасних будівництв розпочинають свою роботу ще до отримання дозволів, що може стати проблемою на шляху до завершення будівництва. Також безперечною перевагою кварталу є те, що будівництво на 100% профінансовано за рахунок забудовника, що забезпечує дотримання усіх запланованих термінів по введенню будинків у експлуатацію та гарантує покупцям вчасне отримання ключів від свого житла. Сучасні високоякісні і екологічно чисті будівельні матеріали, які пройшли сертифікацію на території України, забезпечують комфортне і безпечне проживання. Використання передових технологій у будівництві та інженерному оснащенні вашого будинку виключають усі незручності. Матеріал стін — силікатна екологічно безпечна цегла. Товщина стін 51 см. Перекриття — збірні залізобетонні плити. Будівля обладнана всіма сучасними інженерними системами та мережами. Для утеплення і зовнішньої обробки використовується комплексна система утеплення фасадів «Бауміт». Це дозволяє зберегти тепло узимку та дарує приємну прохолоду улітку.
Для покрівлі використовується тришаровий килим з самонаплавляємого рубероїду з захисним шаром з посипання, завдяки чому квартири на останніх поверхах нічим не відрізняються за комфортом проживання та температурним режимом від нижніх поверхів. У будинках влаштовані сучасні безшумні ліфти Треса і Отіс. У квартирах нашого житлового кварталу встановлені металопластикові конструкції з використанням шести камерних профілів Вайс Профіль виробництва Болгарія з фурнітурою німецького виробництва. В'їжджаючи до своєї оселі, ви вже матимете підведені холодну воду з установленим фільтром, електроенергію з електричною розводкою до щитка у квартирі, змонтовану систему опалення та водопостачання, а саме газовий котел європейського виробника Рьода, газовий лічильник та сталеві радіатори. Квартири мають індивідуальне газове опалення з відводом продуктів згорання у сучасні колективні димоходи. Також у вашої домівки будуть засклені лоджії, лічильник на електрику та воду. Проектом передбачається можливість індивідуального планування квартир. Ми піклуємось про своїх мешканців. На території вже відкриті супермаркети, аптека, кафе, кулінарія. Комплекс має власну закриту територію, майданчики для відпочинку, дитячих і спортивних ігор, лавочки, дитячі гірки, фонтан, декоративне освітлення. Софіївський квартал є одним з найкращих районів нової забудови, що стрімко розвивається. Поруч з комплексом розташована паркова зона площею 36 гектарів. Це місце для сімейного відпочинку та ігор з дітьми, відмінна можливість для занять спортом і ранкової гімнастики на чистому повітрі. Також це ідеальне місце для романтичних побачень. В житловому комплексі Софіївський квартал відкрито дитячий садок «Мозаїка». Здійснюється набір дітей від 2 до 6 років. На ваших малюків чекає Повна дошкільна освіта, сучасні методи навчання, вивчення іноземної мови, додаткові розвиваючі заняття, сучасне навчання та ігрове обладнання, висококваліфіковані педагоги, оздоровчо-розважальний літній табір, психологічний, логопедичний, медичний супровід, п'ятиразове збалансоване харчування та цілодобова охорона. Більш дорослих дітей у нас теж не оминули увагою. Для них працює Новософіївська школа, яка знаходиться поруч з вашою домівкою. У ній навчальні класи оснащені за останнім словом техніки, розраховані на невелику кількість учнів, що дозволяє приділити кожній дитині якомога більше уваги. Розроблено індивідуальний підхід до кожного учня, поглиблене вивчення іноземних мов, великий вибір додаткових занять і гуртків, спортивний майданчик та місця для прогулянок та дозвілля. Діти знаходяться в атмосфері любові та поваги. Кваліфіковані учителі та персонал подарують цінні знання та допоможуть розвитку талантів. Отож, кожен сантиметр площі Софіївського кварталу створено для вашого комфорту.